Радий вітати вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь програму «Дорогами християнства» і в студії ведучий Віталій Кривой. Сьогодні ми знову з вами здійснимо цікаву мандрівку в минуле і відкриємо для себе немало повчального і корисного. Кращий пророк для майбутнього – історія, мудро говорив відомий англійський поет Джордж Гордон Байрон. Щиро запрошуємо вас долучитися до нашого дослідження. Отже, сьогодні ми з вами звернемося до епохи, коли розпалася колись єдина й монолітна Римська імперія. Східна її частина, знана всім під назвою Візантія, проіснувала ще ціле тисячоліття до завоювання турками у 1453 році. На території західної частини виникли так звані варварські королівства. Ці землі зайняли франки, готи, вандали. Більшість із цих племен сповідували християнство в аріанському варіанті. Біблійне пророцтво з книги Даниїла говорить, що цим державним утворенням до кінця світу не доведеться злитися в одне ціле. Але у попередній передачі ми говорили про владу, яка матиме відмінну від політичної природу, але тим не менш цементуватиме розділену Європу в єдиний суперетнос. Сьогодні ми зробимо своєрідний місток від тлумачення біблійних пророцтв до історичної перспективи. А допомагатиме нам у цьому постійний гість нашої програми, викладач кафедри релігієзнавства Українського гуманітарного інституту Віталій Нероба та дослідник історії раннього середньовіччя Коваль Богдан. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Отже, сьогодні ми говоритимемо про аріанські варварські держави та їх історичну долю. Я пропоную нашим глядачам та вам, шановні експерти, перед тим, як почати нашу співбесіду, переглянути історичну довідку.
Велике переселення народів, що докотилося аж до західних окраїн Європи, докорінно змінило її історичну мапу. До кінця V століття на руїнах Західної Римської імперії утворилась низка варварських держав – Вандальська, Вестготська, Остготська, Бургундська, Франкська.
Їм випала неоднакова історична доля. Королівство вандалів було створено вождем Гензеріхом, одним з перших, у 439 році після переселення племені з Іспанії до Північної Африки. Прославилося морськими набігами на Римську імперію. Найбільш відомою експедицією стало двохтижневе захоплення Рима в 455 році. У 534 році королівство вандалів було знищене Велізарієм, полководцем візантійського імператора Юстиніана. Держава Остготів на теренах Італії, очолювана королем Теодорихом, стала однією з найсильніших у Західній Європі. Мрією Теодориха було об'єднати варварів і римлян у один народ, тому його правління у той жорстокий час відрізнялось неабиякою толерантністю до підданих. Наступники Теодориха не були настільки талановитими правителями. Фатальний удар державі був нанесений в 538 році, і, незважаючи на опір окремих воєначальників, остготи в 554 році остаточно підкорились Візантії. Королівство Вестготів виникло в 418 році на території Аквітанії за домовленістю з імператором Гонорієм, пізніше поширилось майже на весь Піренейський півострів та проіснувало аж до завоювання арабами в 711 році. Найстійкішою виявилася Франкська держава, утворення якої пов'язують з ім'ям Хлодвіга. Вона вигнала вестготів з Аквітанії, оволоділа Кельтською Галією, підкорила державу бургундів. Саме ці утворення були попередниками середньовічних європейських держав.
Шановні експерти, для того, щоб зробити дійсно місток від книги пророка Даниїла до історичних віх, які вже відбулися в історії, я хотів би, щоб ми ще раз нагадали для себе і для наших телеглядачів, яким чином у сьомому розділі книги пророка Даниїла представлена доля Римської імперії.
Книга пророка Даниїла говорить про те, що послідовно один одного будуть змінювати чотири звіри, і останній звір, страшний і грізний, в нього з голови виростуть 10 рогів. І ось цей звір залишається до самого кінця, але 10 рогів ведуть між собою постійну боротьбу. Між цими 10 виростає ще один, тобто з'являється нова влада, відмінна за своєю природою, влада, яка поєднує в собі і світський елемент, і духовний, власне, духовна влада, яка базується на світському, вириває три роги, ось, і таким чином здобуває собі пануюче положення.
Угу. Угу. Тобто до кінця світової історії спадкоємство, прийнявши, ці роги будуть далі продовжувати існувати.
Я правильно зрозумів?
Ну, ось цікаво виявляється, що начебто Римська імперія не залишає по собі спадкоємниці, тому що залишається до самого кінця, так, Віталію? Звір же залишається до самого кінця.
Один звір, так.
Але ось із його голови виростає оцей маленький ріг, тобто ріг, який сам має вуста, який сам має якесь розуміння, який керує всім цим величезним тілом, якщо можна так сказати.
Угу. Добре, 10 рогів. Що вони символізують? Кого вони представляють? Як ми можемо в історії розпізнати їх?
В самій Біблії сказано, що це 10 царів повстануть, і потім 3 царі буде скинуто. Царі або царство.
Угу.
І ми читаємо, скажімо, в історії знаходимо перелік народів, на які розпалась Римська імперія.
Скажіть, будь ласка, а чи можна ототожнити з більшою або меншою вірогідністю, хто такі три роги, які були вирвані з коренем із Даниїла 7 розділу?
Два роги достеменно відомо, і тут однозначно ті події, які відбулися саме в період імператора Юстиніана, в період, як папство отримало таку, скажімо, політичну владу. Перше – це королівство вандалів в Африці і королівство остготів в Італії.
Ось, а із третім рогом тут трошки складніше. Деякі дослідники стверджують, що це герули, от, а деякі дослідники вбачають у них вестготів. Бо якраз саме тоді відбувалися такі події, що франки з Центральної Європи, з колишньої римської провінції Галія, витісняють вестготів туди до Іспанії.
Угу, дякую.
І поруч з цим моментом важлива така деталь, що не просто йде мова про те, що три роги були викинені, йде мова про те, що всі ці 10 рогів не визнавали влади римського єпископа над всією церквою імперії. Кожному з цих королів церкви були незалежні, вони були самі по собі. І всі ці 10 рогів не визнавали влади, фактично імператора в значній мірі і також римського
Так, так. Угу.
Духовної влади.
єпископа, так, духовної влади. І відбувається в оці роки не тільки те, що ці три роги, які до кінця залишалися, не прийняли цю владу, знищені були, а й інші роги, наприклад, бургунди в 508 році були підкорені
Підкорені франкам, які
франками, які підтримали владу папи. І інші королівства, вони всі ці 7 інших рогів, вони прийшли під владу римського єпископа, тобто підкорились цьому невеличкому рогу.
за римського єпископа стояли.
Угу. Ви сказали, що два роги – це королівство вандалів, Північна Африка, і Остготська держава в Італії. Що ви можете детально сказати про вандалів? Хто такі вони, коли було знищена їхня державність? Будь ласка.
Ну, історія вандалів починається ще із Східної Європи. Вони були тут, фактично, на наших територіях. Але це довга історія про те, як вони через всю Європу мігрували, потім опинилися в Іспанії і, врешті-решт, у 428 році полководець Боніфацій запросив їх до Африки. І вони туди прийшли як воєнний контингент і заснували там власну державу, скинувши панування Риму.
Пройшовши всю Європу, аж в Африку.
Так. І заснували там власну державу. І от цікаво, що ця держава була Аріанською. І це не просто були аріани миролюбиві, як то ми розповідали про готів.
І вони стали аріанськими. Фактично вони були перші аріанами, згідно Ісідора Севільського, це перший аріанський король.
Угу.
Так, а вони були такими аріанами, що дуже були вороже настроєні до імперської, до ортодоксальної церкви. Гензаріх, перший правитель вандалів, він закривав церкви, віддавав їх своїм воїнам як звичайні будинки, він чинив репресії проти ортодоксів, закривав ортодоксальні храми.
Угу. Коли була припинена, коли держава припинила існування?
Ага, ось, вона припинила своє існування при імператорові Юстиніанові, був дуже хороший привід для цього. Правив король Хільдеріх, який трошки послабив цю аріанську політику, був лояльний до ортодоксії. І це не сподобалось більшості з правлячої верхушки вандалів, і владу узурпує його дядько Гелімер.
Угу.
І для Юстиніана був це дуже, дуже добрий привід, як визволителю від аріанського засилля вторгнутися в Африку і почати там військові дії.
Визволити. Угу. Угу.
І таким чином припиняється державність вандалів.
Дякую, Богдан. Угу. Дякую. А ми говорили готи, які в Італії. Ми вже згадували в попередніх передачах про них. А як взагалі готи опинилися в Італії? Що це
Остготи, так?
Справа в тому, що дуже цікаво, коли ми дивимося на те, хто такі готи, згідно біблійного пророцтва, ми про це говорили в попередніх передачах, ці роги ростуть з імперії.
за шлях?
На той момент, на 530 рік і вже за сотні років до цього, всі ці вандали, готи, герули, це вже є військові контингенти Римської армії. Це не є кочові орди, які вірвалися в імперію. Вони вже сотні років є на території Римської імперії, вони є частиною Риму.
Перебувають там.
І до готів був такий Одоакр, це був головнокомандувач армії західного римського імператора, який це був воєначальник герулів, а була така трошечки напруга між герулами, це була важка піхота, як правило, готи – це кінні війська.
Західної Римської імперії
Угу.
І Теодоріх, знову як воєначальник східного римського імператора, вривається на територію Італії, перемагає Одоакра цих герулів. Але йшла тут боротьба між чим? Між самими готами, тому що коли ми дивимося армію Юстиніана, це ж знову ті самі готи.
Угу.
В історичних джерелах Прокопія написано склад армії Юстиніана.
По різні боки барикад.
Це готи, це гунни, це слов'яни і, як не дивно, це герули.
і Герули,
Але одні готи стоять на стороні монархії, на стороні сильного імператора, який об'єднує Римську імперію в одне, і інші кажуть, ні, ми проти того, щоб це була єдина держава, по типу Григорія Сковороди, кожному городу свої нраві права. Вони створюють свої незалежні королівства, графства, герцогства і все.
Це остготи.
Скажімо, це всередині оцих варварських народів, так званих, цих готських, іде отака центробіжні тенденції і, скажімо, підтримка монархії.
Варварські.
Іде ворожнеча між ними. І саме цю ворожнечу використав Юстиніан для того, щоб перемогти готів в Італії.
Юстиніан.
Угу.
Богдан більш детальніше, думаю, розкаже про ці події.
Справа була в чому? Теодоріх був сильним правителем. Після нього залишилася його дочка Амаласунта. І ось у цієї Амаласунти був казначей, здається, якого звали Феодат. І ось цей Феодат, відсторонивши
Брата Амаласунти,
законних правителів, береться до влади. І таким чином для Юстиніана знову хороший привід вести туди військовий контингент проти узурпаторів.
Повтор.
І відбувається за тим самим сценарієм.
Угу.
І ось цікаво, що відбувається, що Велізарій майже без бою захоплює, з боями захоплює Неаполь, без бою входить у Рим, а в цей час ставка готів знаходиться у Равенні, на півночі Італії.
саме на півночі Італії.
Ось. І готи схоплюються, ведуть військовий контингент для того, щоб відвоювати Рим, для того, щоб вигнати
Угу.
Фактично всі військові сили ведуть туди.
із краще військо.
Так.
І ось вони там під Римом положили, можна сказати, цвіт свого війська.
Краще військо. І в 538 році ця блокада вже якби знімається, але вже в готів війська фактично.
Немає його.
Ось, тобто, чому ми говоримо за 538 рік, як за початок падіння Готського
38. Угу.
І саме в цей рік відбувається зміна пап.
королівства?
Дякую вам. Дорогі глядачі, через кілька хвилин ми продовжимо наше дослідження. А зараз вашій увазі рекламний блок. Нагадую вам, шановні телеглядачі, ви дивитесь програму «Дорогами християнства». І сьогодні темою нашого дослідження є книга пророка Даниїла, а саме сьомий розділ. Зараз ми говоримо про страшного звіра та три його вирваних роги, і що вони собою символізують. Зі мною у студії магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України, дослідник архівів та стародавніх документів Віталій Нероба і релігієзнавець, спеціаліст з історії раннього середньовіччя Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу цієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Віталій, Богдан, скажіть, а що за третя сила? Які є версії щодо того, що за третя сила була присутня, коли спротив було зламано, щоб розчистити ось саме панування духовному Риму?
<clears throat> Одним із, скажімо, із противників влади римського єпископа і верховенства в імперії римського імператора були герули. Герули, частина герулів підтримувала візантійського імператора, саме вони в значній мірі привели Юстиніана до влади, а частина на чолі з Одоакром, незважаючи, він був головнокомандувач армії римського імператора, але, скажімо, створив незалежне королівство. Вони були переможені. Це одна версія. Цікаво, яке це відношення має до України.
Богдан Хмельницький, коли він оголосив похід проти католицької церкви в часи боротьби, в часи війни 1648-654 року, він сказав так, вільно перекладаю, славний, каже, брати, пам'ятаєте, як славний предок наш Одоакр, саме українці себе ідентифікували саме із герулами, каже, славний предок наш ішов на Рим. Каже, так само я вас закликаю повторити їхній подвиг, іти от проти ворогів там православної віри.
Угу. Угу. Цікавий історичний факт.
І коли він помирає, на його могилі кажуть промову і порівнюють Богдана Хмельницького саме з Одоакром, із вождем цих герулів.
Угу.
І саме це була асоціація така антикатолицького такого руху, того, що ми факт знаємо нашої війни.
Угу.
І друга версія про те, що це Тулузьке королівство. Справа в чому, що вестготи ми знаємо в Іспанії, але головна могутність готів була на території Південної Франції. Це Вестготське королівство з центром в Тулузі. Воно також було знищене в...
Фактично в Італії звідти і починалася вестготська державність у Європі. Саме почалася у Тулузькому королівстві, а пізніше вже вони поширили своє панування над Іспанією.
Угу.
Ось цікаво з цими вестготами, що їх розбивають франки, їх фактично витісняють туди в Іспанію. Франки приблизно в 508 році розбивають вестготів, розбивають бургундів, розбивають алеманів. І ось коли схід перемагають
Не знищують їх, а перемагають і переводять під контроль римського єпископа
римського єпископа. І ось уже коли східний імператор Анастасій, за переконаннями монофізит, пам'ятаємо, монофізити – це ті, хто більш підкреслюють божественну природу Ісуса Христа. Ось.
Угу.
За переконаннями монофізит посилає до Хлодвіга посольство і говорить: я хочу тебе зробити консулом моєї імперії, пропонує посаду. Ось, і Хлодвіг говорить: а мені вже не треба ця посада, я сам собі пан. Ось, і з того часу Візантія перестала претендувати на Галлію.
Угу.
Коли ми
на території Франції сучасної.
Де було? Угу.
говорили про імператора Юстиніана, він завойовує Африку, він завойовує Італію, але розуміє, що в Центральну Європу йому вже нема чого робити там.
Угу. Скажіть, будь ласка, а невже перемога саме над аріанськими державами мала ще якийсь підтекст, крім політичного? Для Юстиніана, для Хлодвіга це просто було задоволення особистих амбіцій, чи ще щось стояло за цим?
Це не просто якісь політичні амбіції, це є в значній мірі виконання пророцтв. Тому що ці держави, згідно пророцтва, які підуть проти Малого Рогу, мали бути ним переможені. Скажімо, правдами і неправдами, так згідно пророцтва мало статися.
Пішли проти чому? Чому? В чому було ще було?
Вони не визнавали влади державного християнства, не визнавали цього поєднання влади.
Вони мали релігійні погляди інші?
Які інші релігійні погляди, так?
Безумовно, саме в цьому причина.
Угу. Що ви можете сказати про поступове зміцнення влади невеликого рогу? Що означає титул папа, який приймає римський патріарх?
Цікаво, що спочатку титулом папа називалися Олександрійські патріархи, які претендували на верховенство у Константинополі, у Східній Римській імперії. Ось, але потім поступово, як римський єпископ набирає духовної влади, а це стається після Четвертого Вселенського собору 451 року. Справа в тому, що там і відбувається це розділення, ми вже знову-таки повертаємось до того ж монофізитства. Схід, Антиохія, Олександрія стає монофізитським, а Рим виступає як оплот ортодоксії.
Ви скажіть, що таке монофізитство, щоб для наших слухачів, для наших телеглядачів нагадати.
Ось, це особливе таке вчення в християнстві, яке більше підкреслює божественну природу Ісуса Христа, а людську його зменшує природу.
Угу.
Ось. І ось саме в цей час Рим стає якби оплотом ортодоксії. І тому римські єпископи відчувають все більшу потребу, скажімо так, втручатися у земні справи. Почалося зростання папства ще із папи Лева Великого, який ходив з посольством до самого Аттіли умовляти його, так? Ось. І потім поступово-поступово вже до епохи Хлодвіга, вже до епохи Юстиніана ця політична міць зростає.
Це саме той час, коли і в політичне життя папа починає якби ставати активним.
Звичайно, от ми вже згадували знову-таки за імператора Анастасія. Саме за його часів папа Сімах був такий, який говорить, що папа не підсудний імператорському судові. Тобто він вже
Вище стоїть над цим судом.
Але це лише заяви такі претензійні.
так.
Угу.
Ще в цей час був такий папа Геласій, який, власне, і поклав основу теорії про два мечі, про державну і світську владу, що мають
Державну і церковну владу.
державну і церковну владу, що мають співпрацювати.
Угу.
Тобто це основа для тієї ж Юстиніанової симфонії, так званої.
Угу. Чи можна сказати, що саме у першій половині VI століття аріанство було вже викорінене повністю?
Ну, взагалі, говорити про аріанство, от як таке, розумієте, не можна сказати, що всі готи були аріанами, так само, як, да, класичними аріанами.
Класичними аріанами.
Угу.
Взагалі, термін аріанство означав тих, хто, ну, в даному контексті не приймає, саме що стосується готських держав, не приймає влади римського єпископа. То на одну марку всіх було. Не приймаєте, значить єретики.
Нема різниці, що там в деталях.
Як синонім слова єретик. Да.
Угу.
І то, що ці держави впали, це факт.
Угу.
Що вони не залишилось держав, як державних утворень, які не приймали влади єпископа римського.
Як ви думаєте, чи допустимий церковно-державний союз у вигляді папи цезаризму, чи такий ще є цікавий термін цезарепапізму у світлі Слова Божого, чи може бути таке поєднання?
Ага, ось що означають ці терміни?
Цезарепапізм і папоцезаризм, вони виникають тоді, коли виникає союз церкви і держави. І ось коли на Заході складається система папоцезаризму, тобто римський єпископ
Настановлює Цезаря, імператора.
призначає імператорів,
Вище стоїть, да?
Вище.
призначає королів, і духовна влада розглядається як вища від...
Це називається?
Це папоцезаризм, так?
Угу.
Ось, а на Сході була трошки інша ситуація, де імператор був, як можна сказати, цар і Бог. Церква була основою для імператорської політики. Тобто імператор стоїть вище, а церква вже як виконує.
Але все рівно вони діють в одному.
Але все рівно ці терміни схожі тим, що вони діють в одному.
Угу.
Також ще цікаво, ну, в одному руслі. Також ще цікаво помітити, що це не принесло користі ні церкві, можна сказати, ні державі. Державі воно принесло користь лише в тому, що з'явилася ідеологія, яка цементувала державу.
Так.
Ось, а у церкви з'явилася велика спокуса діяти не християнськими методами, методом насилля стверджувати віру.
Сьогодні допустимі такі речі, на вашу думку, що Слово Боже говорить про це?
Ну, якщо б ці речі були допустимі, то ми б знову пережили повернення середніх віків, інквізиції, спалювання на вогнищі і так далі.
Коли церква наказувала, то є єретик, держава свої військові сили використовувала, були знищені цілі народи навіть, цілі поселення, цілі міста. Цікава така деталь, наприклад, за альбігойців. Це були фактично послідовники отих готських народів на півдні Франції. Одного разу військо хрестоносців, як державне формування, підійшло до міста і кажуть, а як відрізнити, хто є якої віри, хто єретик, а хто не єретик. І керівник церкви сказав, каже, вбивайте всіх, Бог там розбереться потім.
Розбере своїх.
Тому тут страшні речі відбуваються.
Біблія проти такого поєднання? Так, ні.
Ну, справжні вірні Богу християни, вони завжди керувалися правилом, яке сказав Ісус Христос: Богу Богове, кесарю кесареве.
Це різні інституції.
Угу.
Тобто це різні інституції, церква повинна займатися спасінням душі людини, церква повинна займатися справами настанови людей у вірі, а держава
А держава своїми справами. Да.
Повинна виконувати свої.
існує, щоб
Державна влада від Бога, але вони мають діяти в різних сферах, це різні сфери діяльності.
Угу. Дякую вам. Для того, щоб римська ортодоксія стала впливовою силою, їй потрібно було зламати панування в Європі аріанських варварських королівств. З допомогою експертів ми побачили, що знищення державності трьох народів співпало з особистими амбіціями Хлодвіга та Юстиніана. Але ці могутні правителі своїми війнами лише розчистили шлях для нової духовної влади. Світ вступив у нову фазу розвитку, епоху середньовіччя, епоху, коли історія направлялась у потрібне русло офіційною церквою. Будучи обізнаними з кривавими жахіттями того часу, ми можемо з упевненістю заявити, що папоцезаризм та цезарепапізм, симбіоз церкви і держави, не пішов у духовній перспективі на користь ні тій, ні іншій.
Це важливий урок, цілком придатний і для сьогодення. Дякуємо нашим експертам за прекрасні відповіді, за глибокі дослідження. Нехай і надалі та глибина, яку ви досліджуєте, відкриває перед нами важливі перспективи для нашого сьогодення. Сьогодні з вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі.